Знаєте, я ніколи не думав, що на Закарпатті може бути таке, що може чинятися тиск е, на вчителів, на медиків або ще на інших людей згідно їхніх політичних вподобань. Я все-таки думав, що ми, Закарпаття, більш демократичніші, ніж всі інші регіони. У нас це не поодинокий випадок. Такі випадки є по всій Україні, зокрема в Донецьку. Всіх наших кандидатів-мажоритарщиків позвільняли з займаних посад, але позвільняли до моменту їх висунення. Я б хотів процитувати закон України, а саме статтю сімдесят шосту Закону України про вибори народних депутатів. Пункт другий, де чітко, не буду від себе, вичитаю його в тій редакції, який виклав його нам законотворець. Кандидат у депутати під час виборчого процесу не може бути звільнений з роботи з ініціативи власника підприємства, установи організації або уповноваженого ним органу, командира військової частини формування. Кандидат у депутати без його згоди не може бути переведений на іншу посаду, на іншу роботу, направлений у відрядження, а також призначений на військову чи альтернативну невійськову службу, навчальні, перевірні та спеціальні збори військовозобов'язаних. Мене цікавить захистити своїх людей. Я не відступлюся і буду захищати кожного члена своєї партії, якщо буде на нього йти тиск від органів влади або від інших органів.
А яким чином?
Яким чином? Юридичним забезпеченням і вашим громадським суспільним обговоренням.